Да, дорогой Рав, вот мы пытаемся скрыть свое желание получать, чтобы соединиться с товарищами в десятке.
Так, дорогий Раве, каже, ми намагаємося приховати своє бажання отримувати, щоб з'єднатися з товаришами в десятці.
Как дальше вот на это скрытие, которое мы делаем на свой эгоизм, мы с помощью экрана можем приобрести раскрытие в нашей работе?
Як далі оце приховання, яке ми робимо на свій егоїзм, ми з допомогою екрану можемо, як на нього можемо здобути розкриття
Я хочу
в нашій природі? Рав, я бажаю
получить на свой эгоизм
отримати на свій егоїзм
высший свет,
вище світло,
который
яке
поднимет меня
підніме мене
и поможет соединиться с моими товарищами.
і допоможе з'єднатися з моїми товаришами.
И от нашего объединения
І від нашого об'єднання
обратиться к Творцу.
звернутися до Творця.
Это, в принципе, работа.
Це, в принципі, робота.
Так а экран в этой ситуации в чем?
Питає,
А экран — это в том, что я работаю со своим эгоизмом, но я его сейчас переделываю с помощью экрана на свойства отдачи,
а екран тут в цій ситуації в чому він? Екран в тому, що я працюю зі своїм егоїзмом, але я зараз його перероблюю з допомогою екрану на властивість віддачі, на те, щоб зв'язатися з товаришами,
на том, чтобы связаться с товарищами, связаться с Творцом,
зв'язатися з Творцем.
А Творец в ответ что дает на такую работу?
Питає, а Творець у відповідь що дає?
силу,
Рав силу,
чтобы мы это все выполнили.
щоб ми це все виконали.
А экран, скрывающий все от Творца, это что?
Питає екран, той, хто приховує все від Творця, що це?
Это мы еще.